Європейська комісія, як ви сказали, розробила спеціальний план на зиму для України, який я представила вчора у Брюсселі разом із Фатіхом Біролем, директором Міжнародного агентства з питань енергетики, який також стоїть на вашому боці. План комісії спирається на три пріоритети. Перший – ми ремонтуємо. Ми допомагаємо вам відбудувати те, що було пошкоджено російськими ударами. Ми плануємо відновити 2,5 гігавати вашої електроспроможності цієї зими. Це приблизно 15% ваших потреб на цю зиму, потреб України. Другий елемент – ми під'єднуємо, ми продовжуємо під'єднувати Україну до європейської електромережі. Ми експортуємо 2 гігавати електроенергії до України, це приблизно покриває 12% потреб України на зиму. І за цими двома напрямками, ремонт і під'єднання, ми покриваємо понад 25% потреб України на зиму. І це на додаток до власної генерації України. Тому третій напрямок нашого плану – це стабілізація. Ми плануємо забезпечити стабільний потік енергії по всій Україні, попри атаки Росії на велику інфраструктуру. Тому зараз ми відправляємо мобільні газові турбіни, сонячні панелі, і ми також з вами обговорювали питання, які стосуються захисту ваших електростанцій. Це пріоритети, які стосуються підтримки інфраструктури. І зараз, що стосується фінансування, ми надали принаймні 2 мільярди євро для забезпечення енергетичної безпеки. Це 2 мільярди в євро фінансової підтримки, і також йдеться про матеріальну підтримку від країн-членів ЄС, наприклад, 10 тисяч трансформаторів і генераторів, або, наприклад, зараз розбирається ціла ТЕЦ у Литві і по частинах передається Україні. І буде ще більше. Учора я дійсно оголосила пакет підтримки у розмірі майже 160 мільйонів євро для ремонту і для надання аварійного зимового обладнання. Частина цих коштів надходить від доходів від знерухомлених російських активів у Європейському Союзі. І це саме те, що ми маємо робити з цими грошима. Ми маємо змусити Росію платити за ті руйнування, які вона спричиняє.